Друзі, вітаємо! Ми сьогодні з Андрієм їдемо на закупи будівельних матеріалів. Ми вже тут недалеко від міста. От, так що дивіться, буде цікаво.
Да, всім вітання.
От, щось може дошку якусь купимо, ще щось подивимося. От, зупинилися ми біля річки Трубіж. Хто знає, от, де вона знаходиться, вона дуже довга. Що, сідаємо? Погода сьогодні дуже приємна, головне, що немає дощу. Ми ще сьогодні спробуємо хоча б пару стовпчиків замурувати. От, якщо в нас буде щебінь. Якщо щебню не буде, то мурування перейде на інший час. Привезли трошки будівельних матеріалів. От, сьогодні плануємо зробити стовпчики для паркану. Ось я дивлюся, ця штука в мене відірвалася вже, її треба зняти. Оце, бачите, я її хотів зняти, але відірвалося. Приїжджали в будівельний магазин, поцікавились по цінах щебінь, пісок. От. Нам в будь-якому випадку треба буде брати, але це вже на весну. Коли ось тут діляночку розчистимо, то тоді замовимо кілька тонн піску, щебню, щоб сюди можна було сипати. Дивимося. Вода, кран. Усе у нас отак от лежить. Зараз я це відкриваю. Дивимося, тут все сухеньке нібито. А потім, як будуть морози, буду спускатися вниз і перекривати ось той вхідний кран. Оце я його не перекривав минулого разу для того, щоб тиск побув. От, вода є, тече, все працює. Привезли з дому залишки там будівельних матеріалів. Шпатель такий в мене ще після ремонту залишився в квартирі. Таку миску, ще один шпатель, нам воно тут знадобиться, а вдома поки що не треба. Цей кабель телевізійний, не знаю нащо. Всякі такі шліф губки. Отакий молоточок там для плитки укладання. Ще бур один запасний, ще шпатель для плитки. Ну, така дощечка для затірки. Ми придбали 4 мішки щебню і трошки бруса. Рівень. Це на розпил. І от таке ведерочко.
Зі шпателем. Так, це щебінь. О! Зараз я відкрию будинок. От, поставлю чайку, поп'ємо. Може, щось перекусимо, бо ще нічого не їли. Зранку як виїхали. От. І відкриваю, дивимось. На стелі все так воно і є, але це треба буде спробувати тепер крейдою перекрити. В кімнаті поки що нічого ми не будемо робити, бо тут дуже велика вологість із-за того, що я ось тут залив, але воно ще не досохло. Воно таке, навіть не потріщало, бо, мабуть, ще вологе. Бо там такий величезний шар був. От. А поспілкувався з продавчиною ще з приводу вапна, то вона каже, вона місцева жителька, в неї каже, стіни я всередині хати обробляю крейдою, мажу, а зовні вже обробляю вапном. Тому я вирішив поки що вапно не брати, для того, щоб стіни були свіженькі, біленькі, зробити це крейдою. Тим паче вона в мене є, щоб не витрачати зайві кошти. Ти кому теж було цікаво, оце одна кімната, це житлова, ось тут кладовка, це не житлова, це нібито кухня маленька тут така і прибудова. О, Жужа прийшла. Жужа, привіт. Привіт, привіт, Жужечка. Зараз щось дамо тобі поїсточки. Поки я перевдягався, Андрій вже дошки приніс, з машини зняв. Ще взяв вдома отаке правило і цей рівень великий. Бо маленький тут ми купляли, а великого немає. Це дошки я зроблю нормальну драбину, бо та драбина, що я зробив, вона взагалі дуже небезпечна. Зараз ми з Андрієм поп'ємо чайку і почнемо викопати стовпчики. Залить хоча б сьогодні, може, секцію дві, бо сьогодні часу дуже мало. Дякую всім за те, що пишете коментарі, задавайте питання. Коли їдеш чи знаходишся вдома, бачиш, що би ти робив, що казав, а коли приїжджаєш вже на місце, то не знаєш, за що хапатися. Тому що як виходить, так виходить. Давай, Жужечка.
Все такий пес, як зазвичай. Даємо їй. О, не дуже голодна, да, собака? Жужа? Що, вона не хоче їсти? Жужу вже хтось підгодував. Жужа в нас не голодна. Да, Жужечка. Ти не голодна, ти хороша. Така хальося. Чекала, прибігла, зустріла, все знає. Ковбаску буде їсти? Бо корм тільки трошки, а ну. О, ковбаску, да. Вона в нас ковбасна душа. Сосисочку, ковбаску, бо її люди підгодовують і сосискою, і ковбаскою. Ну а корм вона їсть, бо вже коли прям уже скрутно їй. Так от Андрій поки що копає.
Такий нехай.
А ну тут його щось, от, дивись, бачиш, тримай проволока.
Ага.
Проволоку треба. Цю, це я примотував.
Я думаю, що він не йде?
То дивись ще тут. Ну, мотузки я зняв. Ось сюди, на мене.
Та він же піде сам, бачиш?
О.
І все. Як казала моя теща, каже Зінаїда Васильівна, якщо щось робиш, щось і буде. А якщо нічого не робиш, то нічого не буде.
Ні. Чуєш? А ми його відламали. А вуса залишилися.
Да?
Це погано. Це він просто, вон покажи. Це бачите? На арматурі тримається, на проводу цьому.
Ну що ж, ну глибоко вже відламаємо так, як є.
Ага. О. Ух ти.
Ух ти.
Все. Мінус
Стовпчик. 5 хвилин стовпчика немає. Зато буде новенький, гарненький.
Візьму.
стовпчика. От, ну, кілька відразу. Рулетку, мотузочку, приміряємося, як воно буде. Ось все. Це основна кімната. І оце ця кладова. А зверху вхід на горище. Ось отак от вона закрита була. Відкриваємо. І тут у нас ми привозили стовпчики і паркан тут знаходиться. Так, сокиру теж треба взяти, бо будемо на коріння натрапляти. Тачка, цемент треба сюди привезти. Тачку дістати. Так, стовпчики. Штучки три візьму. Так, ось все, і рулетка. Так, ну трошки з цими стовпчиками є проблеми. Вони, походу, закопані десь на метр. Це дуже, дуже їх важко буде викопати, тому ми прийняли рішення, зараз там відпиляємо ті прути. Все. Добре, що є ця пилка. Ці всі стовпчики, походу, так і будуть ламатися. Їх треба ламати буде. Отак от ми видаляємо ці корінні стовпи. Да, Жулечка? Да, їй теж все цікаво. Що там ще є? Да, ще один там є. Ось знизу.
А це що кріпляв, він, по-моєму, і не тримався.
Ні, ось оце ще.
Бачу.
Воно на двох трималося.
Ага. <laughs> Блін, зря пиляв. А чому ми пиляємо вручну? Бо немає світла, немає болгарки, щоб під'єднатись. Ну, що є, тим і робимо. Да, може, це довше, ну що зробиш. От таке у нас виходить. Ще нічого не заливали, чисто так виставляємо стовпчики. Все, тут закінчиться у нас паркан. Оцей стовпчик зараз закопуємо, заливаємо розчином і будемо їхати. Так, починаємо робити месиво за месиво. Андрій дуже уважно слідкує за правильною пропорцією щебня і піску, так що все буде добре. Дивіться, яка кольоса. Яка кольоса помічниця. Пригрілася у лісточку, воно таке м'якеньке, пухнасте, тепленьке. Дивіться, яке гніздечко собі зробила. Треба жужі будочку, да? Жужа, зроблю я тобі будочку. От, як буде в мене з чого. От, а будемо сподіватися, що це буде скоро. Все зробимо. Поступово, потрошечку, вон, слава Богу, хоч щось. А далі в нас від цього стовпчика вже піде фіртка і ворота. Ну, ще оце дерево зріжеться, подивимось. А, ні. Ось тут, мабуть, будуть ворота спочатку, а там вже фіртка. Ну, заходити з тої сторони, мабуть, буде краще. Не знаю. Вирішили зробити так. От.
В принципі, непогано. Не особо все цікаво тут, що ми робили, бо перший раз не розуміли, як, що до чого. Взагалі він робиться, ми вже зрозуміли як, ми трошки по-іншому почали, але виправимося. Все буде добре, в кінці покажу, який результат вийшов. От таке месиво замесиво. Працює спеціаліст з досвідом бетонування. От. Настрій в мене добрий, бо щось сьогодні повинно вийти. Часу у нас небагато. Якщо ми це все зараз зальємо, виставимо, все правильно зробимо, то це буде на сьогоднішній день дуже успішний день. Дякую Андрію. Без нього би я цього би не зробив. Стовпчики побетонували. Що там?
Ну, так, як і хотіли.
Ідеально рівно, да?
Огоньок. Дивись, тут, звісно, трішки припідняти треба.
Який оцей, другий? Ось отут, да?
5 міліметрів.
Да, ось отут.
Самий чи стовпчик?
Ні, ні, стовпчик. Ці ж вони на кріпіжу на стані.
Отож, сам стовпчик треба і підняти. О, отак, да. Давай зараз я чимось зафіксую.
Таке все. Ми зараз тут все збираємо і будемо збиратися їхати. От такий сьогодні день вийшов. Зараз вже 15:20. Ну все, будиночок зачинили, все прибрали, все зібрали. Саме головне, ми задачу виконали свою. Це поставили три секції паркану. Зараз вже 15:20. Добре, що у Андрія сьогодні вийшло допомогти. Так що дивіться, яка краса в нас вийшла.
От так от. Парканчик стоїть. От рівнесенько все. Все по мотузочці. Десь попідпирали цеглинками. От. Все залив. Все добре притрамбували. Ще тут треба буде площадку вирівнювати. Ну, в принципі, початок вже є. Треба ще буде замовити фіртку і потім ворота, може, якось зробимо, але це вже буде трошки пізніше. Андрій, тобі за те, що допоміг.
Дякую також.
Да, мені дуже приємно, що ви пишете коментарі, підтримуєте мене. Все, побачимося у наступному відео. Дякую. Ми поїхали. І Жужа тут бігає. Жужа, кажи пока-пока. Вона щось схопила, вже принесла. Тут хоче заховати. Жужа, тут не можна ховати, тут все свіженьке. Вже знайшла щось десь. Їй дали чи що. Ходить. Корму вона сьогодні наїлась.